Свобода – це найвища цінність людини. Люди можуть цього не розуміти, що це таке свобода. Тому що <laughs> вільним бути зовні потрібно спочатку бути вільним всередині. А це боротьба з собою. Це дуже важливо. А як себе перебороти? Як забрати в собі от ці нав'язані стереотипи, комплекси? А це, звичайно, навколишнє середовище. Це, звичайно, освіта, знову ж освіта, це, звичайно ж, твої батьки, знання історії, знання багато чого і відчуття себе самого. Відчуття, тому що у нас багато хто не відчуває себе, він не розуміє, хто він є. Він хоче жити так, як йому сказали, що це круто жити. Він одягає чужу шкіру. І йому дуже важко її носити. І він з цією шкірою ходить, ходить, вона з нього злізає, він її поправляє. В кінцевому результаті він її вже хоче скинути, але вже стільки людей повірило, що це його, що він вже далі до кінця життя з нею йде. От якщо ти побачиш, у нас дуже багато людей міняють свою позицію. А чому вони її міняють? Тому що вони не задумуються про те, що зручно для їхньої душі. Вони думають, як би сподобатися іншим. Що ж сказати іншим, щоб вони тебе прийняли, щоб вони похл... тобі поплескали в ладоні. Розумієш, от тому тоді, коли це відбувається, людина вже себе обманула. Вона вже живе чужим життям. А цінність свободи – це найвище, що може бути. Слідуючого вже етапу нема. А далі потрібно розібратися, а що таке свобода? Що таке воля? Тому що є воля, ти вільний, але є свобода. Це взагалі все. Так вона починається тільки з твого розуміння, з твого внутрішнього стану. Якщо людина відчуває комфорт всередині, вона вільна. Коли їй нічого, нічого не мішає бути вільною. Далі треба зрозуміти, як суспільство може бути вільним. Тому що це важливо. Суспільство може бути вільним тоді, коли воно сильне, коли воно може захистити свої свободи. Це дуже важливо, тому що на твою свободу завжди зазіхають.